Всіх вітаю! Я знову ж таки Оля Ярмошевич. І після попереднього відео, яке я записала, мені захотілося одразу записати наступне. Попереднє відео було про харчування під час вагітності. Я поділилася своїм власним досвідом. І хто не дивився, переходьте, дивіться. Це попереднє відео про харчування під час вагітності. І з вагітністю ми таки розібралися, що в нас має бути сніданок, обід, вечеря, перекуси, має бути якісний, хороший комплекс вітамін, має бути білок в достатній кількості, тому що це зуби, це волосся, це шкіра, маємо воду пити обов'язково. І тут ми ж розуміємо, що спочатку все корисне йде на формування дитинки, далі все корисне йде на формування грудного молока, мамі лишається нічого. І для того, щоб мамі також лишалося, це харчування має бути врегульовано настільки, настільки 100% врегульовано, тому що коли ми... Чому жінка вагітна всього хоче? От їй прям хочеться чогось. Коли не вистачає вітамінів, не вистачає білка, вона хоче їсти. І вона набирає вагу. Тому для того, аби вагітність проходила легко, має бути збалансованим раціон. І тоді не буде цієї зайвої ваги, крім животика. <laughs> Так, животика ми нікуди не дінемо. І в мене відразу ж виникло бажання на іншу тему поговорити, і це тема харчування дітей. Харчування, як їх харчувати так, щоб вони були здоровими. Я знову ж таки поділюся своїм досвідом, тому що я пройшла той етап, той період, коли я ходила від лікаря до лікаря з моїми дітьми, і половина зарплати чоловіка йшла на аптеку. Вона просто йшла в аптеку, тому що то аденоїди, то вірусні постійні. Але була ситуація, яка все змінила. Завжди в житті людини є ситуація, яка все міняє. І ця ситуація була пов'язана з моєю меншою дитиною, якому недавно ось було 8. І начебто недавно де це була лялечка малесенька, а вже сьогодні це хлопчик, якого вже важко втримати на руках, тому що вже є що. І саме тоді, коли моєму Іллі було десь 1,5, рік і 3, десь отак, виникла дійсно серйозна ситуація з алергією. Але при тому ми тоді не знали, що це алергія. Ми здавали аналізи на різні глисти, так, на різні гельмінти, при тому дорогі аналізи. І Ну, це з Божою тільки допомогою ми таки вийшли на хорошого алерголога, яка призначила нам аналізи на всі алергени. І здавши оці аналізи на алергени, ми зрозуміли, що в нього багато на що алергія. І саме тому були еозинофіли в крові 80 при нормі до 6. 80. Ця малюсінька дитина, вона вже просто ходила отак, да, неваляшкою, тому що температура не збивалася. Це був жахливий просто стан. Так от, ми знайшли причину. І ми почали лікуватися. Алерголога, ми почали приймати ті ліки, які нам призначені. І результат був тільки тоді, коли ми приймали ці ліки. Як тільки ми переставали їх приймати, еозинофіли знову росли, знову починалася сльозотеча, знову починалися гноїтися очі, шалений кашель, це все було знову. Тобто всі препарати, які знімають алергічні реакції, вони насправді просто вбивають ці симптоми, вони не знімають причину. А до того моменту, поки ми попали до алерголога і таки знайшли дійсно причину цього стану жахливого, ми де тільки не були. Ми були в хороших клініках по зору. Так, ми перевіряли зір, тому що постійно гноїлися очі, вони просто загнивали. І від окулістів ми чули, що з очима все добре, і з зором все добре. І були люди, які говорили, він переросте. Але я як мама розуміла, що він не переросте, він доросте до інших болячок, все. Тобто він не переросте. Як дитина може перерости? Ми постійно лікували бронхіти, тому що це був постійний цей алергічний кашель. І це були постійні антибіотики. Цій малесенькій лялечці, якій от тільки там рік, да, було. І до року навіть це було. Я вже просто не пам'ятаю, чи це було до року. Я пам'ятаю, що от рік і три приблизно, до півтора, ми таки мали оце страшенне погіршення його стану. І таки вийшли на алерголога і почали лікування. І в той період я вирішую працювати в сфері дієтології. Я вирішую проходити навчання, і я його проходжу. Я починаю працювати та практично працювати. І розібравшись в харчуванні, я була дуже на себе зла. І саме тому в попередньому відео я радила кожній мамі, кожній жінці, кожній дівчині, яка хоче планувати вагітність, пройти курси по дієтології спочатку, тільки потім вагітніти. Тому що я була на себе дуже зла. Я дізналася стільки і того, чого я не знала.
І якби я того не дізналася, невідомо, що би було з моєю дитиною сьогодні. Я змінила повністю харчування, тому що на той момент діти їли багато смаженого, знову ж таки, і мучне, і всяке-всяке. Змінивши підхід до харчування, коли при тому я не забрала всі солодощі, я не забрала все мучне, так? Я забрала відразу же все смажене, це було те, що одразу же. Я почала поїти дітей правильною чистою водою в достатній кількості, тому що до того я взагалі не розуміла, як заставити їх пити воду, тому що вони не хотіли води. І я знаю, що багато діток, багато мам, які приходять до мене на консультації стосовно діток, вони говорять, що дитина не хоче води, вона не буде хотіти, її треба спочатку навчити пити цю воду. Я почала поїти дітей водою, я змінила повністю підхід в харчуванні. І що ж має бути? Та який має бути цей підхід? Знову ж таки, сніданок – це саме важливе, правильний сніданок. Тому що можна дати дитині на сніданок ліниві вареники, до прикладу, в яких ложками цукор, або запіканку сирну, творожну, в якій ложками цукор. А можна дати ту ж саму запіканку, в якій просто порізане яблучко, трошки родзинок, і це запечене без цукру. Можна дати сир кисломолочний і налити туди столову ложку меду або цукру. А можна зробити цей сир кисломолочний з ряженкою, з бананчиком, додати горішки, рисовий хлібець або гречаний. Супер. Да? Можна? Можна дитину на сніданок заставляти з'їсти котлету, від якої, якби мене зараз заставили зранку з'їсти котлету, мене би тошнило. Так само і дитина, вона буде відмовлятися, тому що організм не хоче, він не приймає важкий сніданок. Сніданок дитині має бути легкий. Далі дитинка погралася, ми даємо їй якийсь перекус. Не сік. Не сік. Не пусті оці вуглеводи куплені. А гушку, яку я колись давала своїм. Та? Не йогурт, а гушка, <laughs> який вважався мега корисним. А корисний перекус даємо. Обід, де має бути білок, клітковина. Це може бути каша, м'яско і салат. Далі знов дитина побігала, ми даємо їй перекусити. Можна дати вже і печиво якесь. Можна, тому що повністю солодощі ми від дитини не можемо забрати. Але те печиво, воно не має бути на сніданок з какао або з чаєм солодким. І дитина поснідала.
А от уже десь там на другий перекус можна дати печиво. Можна дати шматочок сиру твердого, так, наприклад, з шматочком хліба. Ну, до прикладу. До прикладу. І вечеря, знову ж таки, обов'язково білок і клітковина. І от, змінивши от так харчування, збалансувавши його і доповнивши його водою питною, вітамінами для дітей, омегою для дітей, вже, давайте так, от я почала оці всі зміни, це був десь листопад місяць, і коли вже прийшла весна, коли все цвіло, вже не було цієї сльозотечі, не було цього шаленого кашлю, цього не було. Тільки врегулювавши харчування, давши хорошу омегу, хороші вітаміни, тому що алергічні реакції, вони починаються глибоко всередині, це йде такі нехороші процеси всередині організму. Це не просто там от алергія на цвітіння якесь, це дуже серйозний процес, який вирішується дуже комплексно. Тому, кому треба вітаміни дітям, звертайтеся, так, допоможу підібрати і з дозуванням розібратися. Пишіть, просто в коментарях можна писати за посиланням в Телеграм, яке я лишаю в коментарях в цьому відео. Пишіть, допоможу. Так, кому потрібно, можливо, знизити діткам вагу, тому що сьогодні зайва вага в діток дуже часто. Звертайтеся, допоможу. Так от, в листопаді ми почали міняти оце все, і уже весна пройшла дуже добре. Літо ми були в селі, коли в дитини була алергія на епідерміс коня, на епідерміс собаки, а там і собаки, і коні один на одному. І все було прекрасно. Тобто, приймаючи ліки, результату не було. Тільки врегулювавши харчування, давши вітаміни, давши білок, я отримала той результат. І на сьогодні я, як мама, яка пройшла оці всі кола, так, оцього пекла, яке для мене було дійсно на той момент пеклом, тому що я не розуміла, як допомогти дитині. І це жахливо, коли ти не знаєш, як допомогти своїй дитині. Я чітко знаю, що на сьогодні самим кращим лікарем для своїх же дітей є мама. Тому що на сьогодні, коли їм уже ось 8 і 9, скоро буде 10 старшенький, Я маю можливість насолоджуватися їхнім дитинством і при тому своїм життям. Тому що вони здорові. І здоров'я діток залежить саме від харчування. А харчування діток залежить від мами. Тобто, як би куди не глянути, кругом мама. Да, як хтось скаже, багато відповідальності на мамі. І це дійсно так. Велика відповідальність. І саме тому мені дуже хочеться, щоб кожна мама, кожна жінка, дівчина, яка хоче бути мамою, пройшла курси дієтології. Зараз в нашій школі корекції ваги <clears throat> ми розширяємо штат співробітників, і нам потрібні люди з 22 років, дівчата, для роботи онлайн. Ви зможете отримати всі необхідні знання безкоштовно, тому що навчаємо ми безкоштовно. Робота підійде як для дівчат з 22 років, так і для дівчат, які вже мають діток, так і для дівчат, жінок, так, які вже мають немаленьких діток. Так? Тобто робота підійде взагалі от від 22 до 50 років спокійно. Так що пишіть, кого робота цікавить, пишіть за посиланням в Телеграм, посилання лишаю вам. Так, щось моє горло <laughs> починає забагато відео на сьогодні. Дійсно вже не коротке, але мені хотілося поділитися. Тому, кого цікавить робота, пишете мені. Кого цікавить зниження ваги, пишете мені. Все, всім пока.